І так, всім вітання, що черговий авторинок в місті Рівному, субота, вихідний день, у кого, можливо, робочий день, хтось працює, хтось відпочиває вдома. Сьогодні для вас дешевий сегмент. Максимально, що саме-саме дешеве, подивлюся, все вам покажу, розкажу. Ясна порада, як завжди, перевіряйте авто перед покупкою. Хто мене дивиться, хто мене замовляв огляд, він вже розуміє. Так що те, що по картинці, це одне, приїжджаю вживу, це зовсім інше. От покажи, пане оператор, ось це ринок іде. І ми зараз от їдемо наліво на дешевий сегмент. Хороша погода, погода міняється взагалі. От дивіться, от. І люди трошки ходять, незважаючи, бо вчора був і сніг падав у нас, а от сьогодні дуже шикарно буде. Тому підписуйтеся обов'язково на канал, відразу підпишіться, прокоментуйте відео. Буду вам дуже вдячний, якщо обов'язково підпишетеся. Бажаю вам приємного перегляду, а ми будемо паркуватися.
Долари, євро, злоти.
І так, починаємо з першого такого варіанта. Kia Carnival, Carnival чи Carnival. Пишіть коментарі. три сімсот, дизельний, дві тисячі третій рік, такий сімейний мінівен. Бачите, де от воздухозаборник собі йде на охолодження інтеркулера. Да, на охолодження інтеркулера. Ось такий апарат на легкосплавних дисках. Просторий сімейний автомобіль. На реєстрації Carnival Kia. Ось такий варіант, бачу, дев'яносто дев'ятка, немає ціни. Ще раз прохання, підпишіться на канал. Ну і ще порада, перевіряйте автівки перед тим, як купляти. Не обов'язково у мене там щось замовляти. Це така порада, ви собі вирішуйте. Ось такий Логан. До речі, військовий Ігор дивився йому автомобіль. То він був плачевний. От дві чотириста. От дві чотириста Логан сьомого року, але без. Набирала людина, мене казала, що купила Авео Т двісті п'ятдесят. Ясно, що вона буде фарбована, ясно, що вона буде, ну воно видно навіть, як воно. Це, але дві чотириста доларів і цінник, ну, номер телефону присутній. От дивіться, навіть бачите, як воно видно. Я не знаю, чи камера цього передасть. Добрий день.
Ось дивіться, я вам показую примір. Щоб ви собі розуміли. дві тисячі чотириста доларів, добрий день. Зараз, зараз, секунду. Також на автоматі Nissan Primera двохлітрова. Власник продає дану автівку. Зима з дисками, номер телефону присутній, по ціні телефонуйте, люк присутній. Максимальна комплектація, перфорація, бачу, шкіряні, шкіряні сидіння. Зацікавить така Nissan Primera, телефонуйте до продавця, номер телефону присутній. Також Лада сто одинадцять. Добрий день, яка ціна машинки?
вісімсот.
дві тисячі сімсот, а скажете номер телефону? Газ присутній?
Ні, газу немає. Але в оригіналі все все, все оброблено.
Все в оригіналі, все оброблене. А скажіть номер телефона?
нуль шістдесят сім тридцять шістдесят три вісім чотири один.
нуль шістдесят сім тридцять шістдесят три вісім чотири один. Як ваше ім'я?
Георгій.
Георгій. Георгій продає даний автомобіль, дві тисячі сімсот, газа машинка не бачила, вся в рідній окрасі. Е, тобто універсал, сто одинадцята Лада. Зараз людина відкриє вам, покаже. Е, покажемо зараз підкапотний простір. Гарненькі сідушечки, нічого не прокурене.
Все оброблено.
Захист металевий в автомобілі, все оброблено.
Все оброблено.
Дивіться, повністю машинка вся оброблена, дивіться, щоб ви собі розуміли.
Ніде нічого вообще.
Ніде нічого немає, дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот доларів автомобіль. Ось такі, бачите, всі наклеєчки. Людина продає таку апаратуру. сто одинадцята, от навіть дві тисячі сімсот доларів, дві тисячі сімсот доларів. От зараз людина покаже.
Та тут ціни нема, реально, хлопці, дивіться.
Дивіться, от повністю все оброблено.
Повністю все.
Щоб ви собі розуміли, запасочка.
Ну все, тут нема.
Нема ніде корозії.
Вообще, це рідко.
Вообще.
На такій моделі це дуже рідко.
Це рідкість. Який це вона рік?
А?
Який вона рік?
Сьомий рік навіть лобове оригінальне все.
Даже лобове оригінальне. дві тисячі сімсот доларів.
Ну, ми від трьох тисяч почти.
Е, дивіться, Георгій продає, тут теж не, не кручено, все. Георгій продає даний варіант.
Два комплекта ключей, резина.
Два комплекта ключей, резина є, магнітола з флешкою присутня, ще оригінальне скло.
Днище вообще в идеале.
Подніще ідеалу, все, машинка оброблена. Телефонуйте до Георгія, номер телефону я вказав. Daihatsu Sirion,
Toyota.
Toyota, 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 чотири тисячі двісті доларів, рідна фарба, торг присутній, бензиновий двигун, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Гарний колір такий, непоганий. Салон в збереженому стані.
Открой, открой.
А, відкрита, да? чотири тисячі двісті доларів до Daihatsu. Дивіться, як все пахне. Ось такий варіант. До мене дзвонила людина, просила там маленьку машинку собі. Дивіться, яка Daihatsu. Це японський автомобіль.
Телефонуйте до продавця, номер телефону присутній. Людина десь там. Телефонуйте. Хай продається.
Давай
SKODA, що не VAG. Да. Так.
Короче, за три сімсот.
За три сімсот. За три сімсот з Нідер... А номер телефону потрібно буде сказати. Скажете номер телефону. три сімсот люди віддають. Скажіть номер телефону, будь ласка.
нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять дев'ять тридцять шість сорок дев'ять.
Далі. Далі. Як ваше ім'я?
Антон.
Антон. Антон звати? Не звати, а ім'я. Звати це собаку може бути, правильно? А ім'я. Правильно, Валік, чи ні? Ім'я Антон. Телефонуйте. Телефонуйте е, до продавця. три сімсот доларів віддає. У мене трошки з мовою проблеми. Потрібно вчитися нормально говорити. Стараємося, але оці з суржиком, суржиком ще всякі такі
Суржик поганий, суржик добрий, теж мова.
фі- фішки.
Суржик теж мова нормальна.
дві тисячі триста доларів власник продає. Сьомий рік. Але по сравненню, як я був два роки назад, то це небо і земля. Ну, учимося, вчимося. Ланос. Ще раз кажу, дві тисячі триста доларів з газом автомобіль, номер телефону присутній. Телефонуйте в чорному кольорі, що рідкість. Так, це чотири Picasso, чотири тисячі шістсот доларів. Є ще в людини Peugeot триста сім, три тисячі шістсот. Зацікавить такий варіант, набирайте. До продавця номер телефону я вказав. Погода сьогодні хороша. Не така вже, як була на ці вихідні. Ось тут так над дорогою в місті Рівному продаються дешевий сегмент. Бачу, вже соточку Audi дивляться. Ми до неї, до неї доберемося ще, спитаємо, що по ціні автомобіль. Це також Daewoo Sens більше всього. Зараз глянемо. Я вже раніше до нього підходив, давайте. Е, це, я вже до вашої машини підходив, я просто хай люди самі дзвонять, питають за ціну. Ну що, бо я вже знімав її був. Дивіться, е, да-да, давайте. Е, я цю машинку знімав, хто мене там перший раз, можливо, дивиться, є Сенс, дев'яносто п'ять тисяч пробіга з газом, є номер телефона, телефонуйте до продавця, новий глушник, нове щеплення, гаражне зберігання. Е, зараз от покажемо вам підкапотний простір. Ось все чітко, все класно. Стакани в адекватному стані ще, то все. Телефонуйте до продавця, номер телефону я вказав, хай продається. Так, Opel Astra. Opel Astra. Що там? Зараз ідемо до вас. Я соточку побачив. Добрий день.
Добрий день. три дев'ятсот доларів, торг присутній, кондиціонер присутній, три дев'ятсот, Астра. Телефонуйте до продавця. Давайте ми йдемо зараз до, йдемо до соточки. Соточка, сільоточка. Добрий день вам.
Ну що, слухай, давай же ж сотки, сотки головне.
Яка ціна? Яка, яка ціна?
Дві вісімсот.
Дивіться, дві вісімсот Audi сто, вісімдесят дев'ятий рік.
вісімдесят дев'ятий рік,
Бомба.
двохлітровка, газ,
Двохлітровка без газу чи з газом? З
Газ бензин.
бензин вписаний, все.
газ, бензин. Кажіть номер телефону.
нуль шістдесят вісім, нуль п'ятдесят вісім, тридцять двадцять дев'ять.
нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят вісім тридцять двадцять дев'ять. Мене, кстати, хтось за сот. А як звати? Олександр, да? Чи...
Да,
Саша, да, ми ж
Олександр.
все в заводі, бляха.
постійно сотки, тільки сотки.
Така машина, що ще ніколи такої не було.
Ось дивіться.
Ще такої не було ніколи. Все в завод. Така.
Ось такий варіант.
шістнадцять титанові дісочки, ручничок робить, все, новий ручничок, резина, все бомба.
Зараз ми глянемо.
Потолочок тут все, алькантара.
Підсвіточки на той, на той рік, на той час, да, вісімдесят дев'ятий рік.
Да, світ, світить все, світить все, бляха, робить, все робить.
Оце машина була, да? Стеклопод-, стеклоподйомники доставили, да?
Стеклоподйомники робить.
Центральний робить.
Е, регулювання дзеркал. вісімдесят дев'ятий рік. Ми то тоді ще в той час на Жигулі тільки були. А прикидайте, хто, хто таку машину мав тоді, да, перше, да, це, це просто.
Ну. А це по кузову це взагалі така машинка є.
Та, ні, та я знаю, що вони, ці машини переживуть якість.
Дискові тормоза, нові колодочки, новий ручничок, новий зроб, циліндрики нові поміняні, все, блін.
Все людина обслужила. Е, ім'я Олександр. Телефонуйте.
шістнадцять диски, шістнадцять, ну, хороша, вообще отлична резина літня, все, шістнадцять.
Все супер.
Титанові диски шістнадцять.
Телефонуйте до продавця. Так, гольфік четвертого покоління, один і дев'ять дизель. Багато хто мене за ці автомобілі питає. чотириста на старті ціна. Є номер телефона, клімати, круїзи, дві тисячі третій рік. один і дев'ять дизельок, економний, ресурсний, мільйонник двигун. Телефонуйте до продавця, класні легкосплавні диски. Ось такий варіант, якщо зацікавить, набирайте, номер телефона є, ми пішли далі. Nissan Note. Продає у нас чотири сімсот доларів, торг присутній. <clears throat> Ще раз, ой, ще раз. Прохання підписатися не ще раз, а прохання підписатися на канал. Прокоментуйте відео, як вам, як вам авторинок, як у вас погода, до речі, як у вас погода в вашому місті. У нас на даний момент у нас чотири тепла, але в принципі комфортна погода. Добрий день. Е, комфортна погода, телефонуйте. Я так пройдуся, де, ну, просто Меган четвертого покоління в класній комплектації. Зацікавить один і шість, набирайте. Добрий день. Ще один Меган у нас.
Зараз ми глянемо, що він там у нас по ціні. дві тисячі четвертий рік, номер чотири тисячі шістсот також автомобіль вартує. Можливо, зацікавить, номер продавця є. Телефонуйте, давайте вам покажу по комплектації даний варіант. Ця комплектація взагалі, дивіться, в якій е, машині комплектація, яка за чотири тисячі шістсот. Повний електропакет, регулювання, навіть складаються дзеркала в автомобілі, щоб ви собі розуміли. чотири тисячі шістсот доларів, хай продається. Ось такий варіант, дві тисячі четвертий рік. Так, дивіться, Т чотири, можливо, кого зацікавить. Питали мене за ці автомобілі, але немає номера телефона. Скажете номер телефона? Добрий день, скажете номер телефона?
Для чого?
Або куплять в машину.
Кого?
Ні, не хочете. Ні, будете казати чи ні? Будете?
Ні, ну а звідки, скажіть?
На, на, з YouTube, шкода, що не VAG. Будуть до вас дзвонити люди і, ну, можливо, куплять ваш автомобіль. До речі, шукають такий автомобіль.
Це що, безкоштовно?
Так, це безкоштовно.
Пишіть нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто два нуль три вісімдесят.
Кажіть номер. нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто два нуль три вісімдесят, як ваше ім'я?
Юрій.
Юрій продає Т чотири. Зацікавить такий варіант два і п'ять. Ось такий гарний. Розпашонки двері в автомобіля. Ось такий червоного кольору. Юрій продає даний варіант, набирайте. Давайте вам ще покажу Мегана такого. чотири чотириста Микола продає, шостий рік. Микола продає даний варіант. І також і такий варіант може бути для дівчини, для жінки. Фієста, восьмий рік, один і чотири бензин, робот, номер телефону присутній. Ось такий варіант. Б три Passat кого зацікавить, один і вісім бензин, дві тисячі п'ятсот доларів. Торг присутній.
Це просто з торгом, хлопці.
Це торг присутній, номер телефона присутній, люк присутній.
Можу відкрити, якщо треба.
Да-да, давайте відкриємо.
Тут, тут я відкрию.
Ось, ось такий Б три Passat.
двісті дев'яносто вісім пробіга.
Це моно, да, моноінжектор.
Моноінжектор.
Моноінжектор. Телефонуйте. Я на такому колись їздив. Та, та форсунка парить мозк, блін, а не парить, міняли, не, не, нічого, нічого не міняли.
Ні, нічого вообще. У мене три роки вона.
А, три роки людини. Дві, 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 скільки ви казали?
дві тисячі п'ятсот з торгом.
Дві п'ятсот сто грам, телефонуйте до продавця. Номер телефону присутній.
TikTok чи що?
Зараз, шкода, що не VAG, YouTube канал. YouTube вводите шкода, що не VAG. Сьогодні буде випуск, сьогодні буде випуск у нас
Зараз. От зразу.
три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. дві тисячі третій рік. Б п'ять Passat, хороший стан. Можливо, кого зацікавить седан. Заявлений хороший стан. Телефонуйте. Так, дев'яточка.
Восьмий рік, дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Пишіть коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Ще раз вам скажу, що ринок на ринок не попадає. Може вести це як на рибалці. Або повезе, або не повезе. Чи буде ваш варіант, чи не буде. Тут таке. Єдине, що від себе, коли ви замовляєте супровід на ринку, наприклад, хочете замовити супровід, я до вас, ви до мене телефонуєте, перш за все, і питаєте, чи є такі автомобілі. Я вам кажу, чи реально знайти, куди краще їхати, чи в Луцьк їхати, чи в Рівне їхати. Я завжди вам це підказую, а ви собі вирішуєте, чи вам підходить зі мною співпраця, будемо так говорити. Passat бі п'ять плюс три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. один і дев'ять дизельок ще й, до, до речі, один і дев'ять дизельок. Можливо, зацікавить. В універсалі Passat. Набирайте. Так, бі ем ве троєчка. чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Такий варіант. один і вісім бензин, рідний пробіг. Авторік в Україні. Рідна фарба. Телефонуйте. <coughs> Так, Шкода п'ята. шість п'ятсот. Ну, от, якщо ви хочете щось таке по супровіду, розраховуйте шість шість п'ятсот доларів на сьогоднішній день. Так, Лада сто десять в нас. Дана автівка в нас вартує, це тринадцятий рік, я вам її раніше знімав. Вона вартує три тисячі триста п'ятдесят доларів. Давайте, от тут грязь така, що три тисячі триста п'ятдесят доларів. Вон, бачите, яка грязь. Щоб для вас зняти контент, приходиться. Так що підпишіться і прокоментуйте відео. Відео. І це яке Кліо гарненький, гарний колір. Можливо, зацікавить. Автоматична коробка передач шість тисяч дев'ятсот доларів, сьомий рік. один і шість бензин, автоматична коробка передач. Телефонуйте. Такий варіант у нас дві тисячі дев'ятсот доларів. Такума. один і шість бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Пишіть коментарі ще раз, які, як вам, ну ще раз пробачайте трішки за мій лексикон. Так, Peugeot. Автоматична коробка передач три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Дана автівка знаходиться на Автотренд автомайданчику. Я даний автомайданчик відзнімав для вас, тому телефонуйте. Даний варіант три тисячі двісті доларів.
Зацікавить така Нубіра, Chevrolet Nubira. <coughs> Набирайте. Так, давайте глянемо. Вон там Деу. Бочечку глянемо для вас. Бочечка в нас вартує. Нема, е, немає ціни. Повне Т О, один і вісім бензин. Люк присутній. Набирайте. одинадцятого року. Газ четвертого покоління, три тисячі доларів. Набирайте, якщо такий варіант зацікавить. три тисячі доларів. Два апарати вам показую. Б три. Перший варіант. тисяча двісті п'ятдесят доларів з газом. На таксі колись був. Тут, мабуть, три мільйони пробіга, да? три мільйони пробіга, колір шикарний. А? Зараз я зню. Далі ось такий Б три. вісімдесят восьмого року. Цей кращий. Чуть-чуть. тисяча двісті п'ятдесят доларів. Ціни одинакові. А номера телефону немає. М, нема телефону. Ціна шар. І так, що, побували ми на авторинку в місті Рівному, відзняв для вас загальний сегмент автомобілів. Відразу, відразу напишіть коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Погода, до речі, сьогодні така хмурна, але краща, ніж вчорашній день. Тому, що вам всім хочу подякувати за увагу. Підпишіться відразу на канал, прокоментуйте відео. Порада, як завжди, я завжди це пов-, наголошую у своїх відео. Бажано перевіряйте авто перед покупкою, навіть якщо ви бачите автомобілі на авторія. Е, на фотографії, е, я дав-, навіть на шок закидав, на фотографії машини гарні, все, приїжджаєш до машини, машина вся шпакльована і фарбована. Тому бережіть себе, зустрінемося в нових відео. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. А ми пішли. Всім пока.